За словами начальника управління агропромислового розвитку Р Д А Богдана Мудрика, станом на двадцять шосте серпня поточного року ранні зернові культури зібрано з площі більше як п'ять тисяч двісті гектарів або понад сімдесят п'ять відсотків до прогнозу, при середній врожайності сорок сім центнерів з гектара. В районі планується посів озимих зернових культур під урожай дві тисячі п'ятнадцятого року на площі майже п'ять з половиною тисячі гектарів. Сільськогосподарські підприємства відповідно до запланованих обсягів посіву забезпечені насінням озимих культур повністю, а засобами захисту рослин та мінеральними добривами всього на сімдесят відсотків, пальним на дев'яносто відсотків. На колегії голова Р Д А Микола Жовнір заявив, що володіє інформацією про те, що люди в деяких селах не допускають техніку Даноші на поля для збору урожаю. Тому запевнив, що на такі випадки буде відповідне реагування правоохоронних органів.
Хліб е, зібрати — це святе. А там, от як не зробити тил, ми починають ставити умови. Так не може бути, це не державницький підхід. Тим більше, коли зараз, бачите, яка ситуація, ми все повинні до зернини зібрати, і хто знає, як далі буде. Значить, ці проблеми і питання ставити і, і, і цим людям роз'яснювати на місці. Не може так бути. І зразу на, на такі випадки я е, однозначно заявляю, що буде і реагування і правоохоронних органів. Якщо є питання, вони всі вирішуються в правовому полі.
Голова райради Василь Дзун, за свою чергу, особливу увагу звернув на ті землі, які в районі не обробляються.
Я не хочу тут говорити, що у нас на городах сьогодні, коли є двадцять одна тисяча гектарів, а ще додати городи міської ради, то десь коло двадцяти п'яти тисяч городів тридцять п'ять-сорок відсотків не обробляється. Просто позаростало не то, що чагарниками, бур'янами, а паразитуючими бур'янами. Я закликаю всі структури, не мішаємо тим, хто хоче працювати. Даймо можливість вкладати людям інвестиції. Попробуйте от зараз. Є земельні ділянки, скаже, що ми будуємо там чи в іншому селі за два кілометри ферму. Ні, та де? Це трагедія, це катастрофа. Оце нас доведе до того, до тої катастрофи, яка сьогодні є у нас по енергозабезпеченню.
Саньківський сільський голова Роман Романишин поцікавився у начальника управління агропромислового розвитку Р Д А Богдана Мудрика, чи мають вони контролюючу функцію за дотриманням сівозмін у підприємствах, які працюють на Калущині. Адже зараз побутує думка у населення, що Даноша не дотримує сівозмін. На що Богдан Іванович чітко відповів, такої контролюючої функції немає не тільки за його управлінням, але й на рівні держави. Також актуально на колегії прозвучало питання про ефективне та раціональне використання земель на Калущині. Як повідомив начальник управління Держкомзему в Калуському районі Олег Кульбанський, сьогодні села отримують дві цілих вісім десятих мільйонів гривень як плату за оренду землі. Однак ці надходження можна збільшити удвічі. Але для цього потрібна земельна реформа, яка можлива, за його словами, тільки якщо поняття земельні ділянки у межах і за межами населених пунктів буде ліквідовано.
До тих пір, доки ми не ліквідуємо межу в межах і за межами, до тих пір, доки ми не передамо права е, використання, розпоряджатися землями органам місцевого самоврядування, до тих пір земельна реформа не Ні на крок.
В процесі обговорення зазначало, що районний бюджет втрачає, бо частина підприємців користуються або прогалинами у законодавстві, або просто не платять податки. Зокрема, для прикладу називали підприємство «Чорний ліс», яке без правовстановлюючих документів використовує понад три з половиною тисячі гектарів. Мовляв, ліс вивозять, не маючи на це належних прав. А рибне господарство «Бабин» і підприємець Степан Матів, які спеціалізуються на вирощуванні риби, не платять орендної плати за землю. Відтак на колегії вирішили звернутися до правоохоронних та інших відповідних органів, щоб хоч якось вплинути на ситуацію.